Купи будівельного сміття, захаращена територія та пусті віконні рами. Впродовж років цю будівлю на вулиці Євгена Рихліка в мікрорайоні Крошня житомиряни звикли називати не інакше, як будинок-привид. Десять років тому близько сотні інвесторів придбали квартири у майбутніх багатоповерхівках. Втім, через економічну кризу усі роботи на об'єкті припинились, а люди втратили надію на омріяне житло. Втім, тепер ситуація змінилась, і ТОВ «Олвіта-Буд» після зміни власника продовжить будівництво багатоповерхівки.
Всі пам'ятають дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік, коли наступила перша економічна криза і певні економічні передумови для того, щоб зупинилося будівництво, було. Враховуючи, що дане будівництво можна назвати довгобудом, була замовлена та проведена експертиза технічного стану цієї будівлі. Внаслідок цього було зрозуміло, що можна добудовувати, і прийнято рішення заходити на об'єкт і завершувати його будівництво. І зараз на цьому етапі відбуваються організаційні моменти. Зокрема, в найближчий час буде засідання Оліївської сільської ради, на якому буде розглядатися продовження договору оренди землі. Сподіваюся щиро, що і Скок Михайло Ілліч, який очолює, і депутати будуть сприяти нам в тому, щоб ми отримали зазначену земельну ділянку у користування. В подальшому отримуємо дозвільну документацію, яка є необхідна для того, щоб в законному руслі будувати зазначене будівництво. Після отримання дозвільної документації ми для себе бачимо, що перша черга будівництва буде завершена протягом календарного року.
Ольга Кушнірук – одна з тих, хто вклав гроші і сподівався отримати власне житло після завершення будівництва. Жінка розповідає, за останні роки разом з іншими інвесторами оббивали пороги різних міністерств і намагалися зрушити справу із мертвої точки, але марно. Тепер же Ольга із оптимізмом дивиться у майбутнє і сподівається, що вже зовсім скоро разом із родиною справлятиме новосілля у своїй квартирі.
По рассказам, потому что строила их компания, я видела картинки, ну, довольно все-таки прилично, хорошо. Компания юридически, юристы ее проверили, все, я надеюсь, тоже все будет хорошо. Так как ребята уже начали заборы менять, там м, рихтуют и поделают, расчистили территорию, все. Я очень надеюсь, что вот если мэрия и поможет с документацией, со всем остальным, то мы даже через месяц начнем строительство. Мгм.
За словами представників компанії, котра взялася добудовувати об'єкт, будівельні роботи відновлять вже найближчим часом.